Професіоналізм державної служби в контексті європейської інтеграції. Міжнародна науково-практична конференція під такою назвою відбулася на Прикарпатті. Близько сімдесяти учасників, представників місцевого самоврядування, науковців, а також зарубіжних експертів обговорюють питання щодо вдосконалення державної служби в Україні та приведення її до європейських стандартів.
Якраз проходить і плідна дискусія з європейською стороною, яким чином має бути ця координація забезпечена і яким чином ось якраз ті аспекти і ті нюанси функціонування і роботи державної служби мають бути адаптовані до Європейського Союзу. Це мова йде і про кількість державних службовців.
Стандарти ефективності роботи посадових осіб передбачає нова редакція закону про державну службу. На думку фахівців, це можна досягти шляхом вдосконалення правового регулювання відносин між органами влади, місцевого самоврядування та людьми.
Треба вирішувати все-таки, яким чином розвивати далі наші адміністративні всі відносини в державі, тобто відносини на основі закону між людьми і владою. Це, це в цьому основа. І хто за це буде, хто за це буде нести відповідальність і хто це буде виконувати. Бо зараз розмиті повноваження місцевого самоврядування, більш чіткі повноваження державної служби, державної влади, вони не дають, не дають можливості, власне, навести лад у відношенні між людьми і державою.
На конференції відбувся зацікавлений обмін думками щодо ефективності системи державної служби в країнах Євросоюзу. Зокрема, про синхронізацію європейських і національних правових норм щодо держслужби розповіли представники Польщі.
Z uwagi na to, że przede wszystkim na administracji to zarówno państwowej, jak i samorządowej spoczywa obecnie ciężar wykonywania, stosowania w praktyce prawa Unii Europejskiej.
У нас державна адміністрація несе увесь тягар виконання обов'язків, що стосується роботи регіону, використовуючи норми Європейського Союзу. Цей процес централізований. На мою думку, важливий є аспект фаховості представників державної служби, які працюють зі зверненням громадян.
Z tego względu, że jest to proces o charakterze zdecentralizowanym, same organy, instytucje Unii Europejskiej nie posiadają swojej własnej administracji dostosowania prawa Unii Europejskiej.
І тому важливими є питання професіоналізму, не заангажованості, а політичності. Треба мати великий професіоналізм, аби знати і втілювати закони держави і європейські норми права.
Stąd z mojego punktu widzenia niezwykle ważny jest aspekt fachowości.
За результатами конференції її учасники підготують пакет рекомендацій щодо конкретних напрямків вдосконалення системи державної служби в Україні в умовах європейської інтеграції. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.